19 травня – звичайний робочий день Тернопільської міськради та ближче обіду у будівлю увірвались невідомі. На відео з камер спостереження видно, як люди в камуфляжі та масках забігають у міську раду. Не пред'являючи будь-яких документів, виламують двері кількох кабінетів працівників міськради.
Дивна була поведінка з самого початку, тому що якщо є відповідні дозвола, постанова суду там, чи слідчого про вчинення якихось дій, чому на прохання міського голови, це було в моїй присутності, чому годину часу вони відмовлялися показувати цей документ.
Згодом стає зрозуміло, це операція по затриманні заступника міського голови Володимира Камінського. Самого чиновника у його кабінеті не було, та це не стало на заваді взламати приймальню заступника за його відсутності та без свідків та понятих. З камер відеоспостереження видно, як озброєні люди спершу пробували відчинити двері кабінету за допомогою автомата, але після невдачі принесли лом та зайшли до приміщення. На відео також видно, як до кабінету з правоохоронцями входить чоловік у цивільному із валізою. Що він та інші, хто увійшов у зламані двері кабінету Володимира Камінського, там робили, на відео не видно. Далі люди в масках попрямували до приймальні міського голови. Там у кабінеті секретаря міськради, який також відкрили за допомогою лома, на Камінського одягають наручники. Тому стає зле, викликають медиків.
Що це за люди? Що це за люди?
Працівники швидкої з труднощами оглянули чиновника і наполягали на госпіталізації.
Середньої важкості дали йому таблеточки, і йому потрібно знімати той пароксизм, але його забрали від нас.
Ну, ви встигли йому допомогу надати?
Встигли, але не повністю. Його треба капати, тому що...
Ознак симуляції ви не бачили?
Ні, не бачила.
Міський голова пропонував, щоб навіть в супроводі там працівників міліції, там, з охороною його відвести. Слідчі десь протягом півгодини часу відмовлялися це робити. Я ж пізніше вони погодились на те, щоб дійсно його госпіталізувати. І в момент, коли Володимира Камінського виводили вниз до карети швидкої допомоги, скажімо, працівники міліції блокували силою міського голову, ще декотрих людей. І замість того, щоб вивезти Камінського до карети швидкої допомоги, повели його на чорний вихід, де чекав вже бус, його посадили в бус і вивезли в невідомому напрямку.
Далі, як кажуть очевидці, слідча група вела обшук в кабінетах Володимира Камінського і Вікторії Остапчук, які близько 3 годин вже були взламані.
Як ми зараз можемо говорити про те, чи знаходилися дійсно там ці вилучені гроші, чи не знаходилися, якщо на момент обшуку в кабінет двері були вибиті, Всі шафи були відкриті, працівники міліції стояли в даному кабінеті. Хто зараз може сказати, чи це переніс Камінський ці гроші туди, чи їх туди підкинули буквально за декілька хвилин до проведення обшуку. Свідомо, я вважаю, працівники міліції сфабрикували докази вини Камінського. Це є груба фальсифікація, це взагалі ні в які рамки не входить. От. І на підставі цього зараз хочу судити людину. Навіть якщо будемо брати, що Камінський 150 разів винен, то на цих доказах, якщо ми його засудимо, ми порушимо закон. Нам буде страшно ходити по місту, тому що любого з вас зловлять, приведуть, скажуть, бачите, давайте сюди поняті шукайте, у нього вже є. Коли хата вже буде вскрита, чи ваш кабінет, і там вже буде дідько знає, що знаходиться.
Година часу практично людей не було в кабінетах. Люди ці, які прийшли, які проводили, скажімо, там ці так звані слідчі дії, <coughs> показували, ну, що вони там могли підкинути і що зараз є в міській раді, ніхто не знає і ніхто собі не може дати тому гарантії. Ми заявляємо в першу чергу, що як тільки появилася постанова про звільнення Авакова, яку ініціювали свободівці, ми зразу бачимо арешти і інші наїзди, скажімо, на людей. Тому що ми відразу заявляли про те, що якщо є хабарники і хабарі, значить їх треба арештовувати і брати, але не робити підтасовки.
Вони були без розпізнавальних знаків, всередині мається на увазі, в формі воєнній. Ми скорі двері відкриваємо, це не пускають лікарів. Людині погано, вони беруть двері, закривають, депутати міської ради викручують руки, викидають звідти. Ну це неправильно. Ну, заказуха, просто банально.
Тим часом очевидець подій Ігор Гірчак розповідає, правоохоронці ще не провели обшуку в кабінеті заступника міського голови, а на сайті Генпрокуратури вже з'явилася інформація і про затримання, і про знайдені 135 тисяч гривень.
16:35 в мене фотографія є на моєму телефоні, коли, власне, Камінського вже винесли, кудись повезли, і ще збиралася група людей, вже мали проводитися слідчі дії в кабінеті Камінського. Тобто в мене 16:35 фотографія, коли тільки готуються зайти в кабінет. В 16:59 вже на Інтерфаксі була новина про затримання, про знайдені гроші, конкретна сума була вказана і все решта.
Політичним замовленням називає Сергій Надал події в міськраді 19 травня. Міський голова Тернополя пов'язує це із заявами Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про ймовірні зловживання Арсенія Яценюка та Арсена Авакова. Заступник міського голови Володимир Камінський хабара не отримував, санкції на його затримання не було. Відтак затримали і вивезли чиновника незаконно. Небайдужі тернополяни прийшли під стіни обласної міліції з проханням роз'яснити ситуацію.
Якщо сьогодні в міську раду вламуються і забирають людину без всяких рішень судових, без нічого, безпідставно, то я так думаю, що завтра по доносу і в квартиру в масках прийдуть. А я хочу знати, хто в цих масках був.
21 вуличний тренажер встановили на острівку Чайка, що поблизу Тернопільського ставу. Це унікальний майданчик, бо займатися спортом тут можна і аматорам, і початківцям, і професіоналам. Флюорографічний центр відтепер діє в Тернопільській міській дитячій поліклініці. За гроші з міського бюджету купили сучасний цифровий флюорограф українського виробництва та відремонтували і відповідно до норм використання рентгенологічного обладнання облаштували приміщення. Раніше тернопільські діти були змушені робити флюорографію у поліклініках для дорослих за місцем проживання. У Тернополі завершили капітальний ремонт вулиці Оболоня. Тут облаштували верхній шар асфальту, нанесуть ще розмітку та встановлять дорожні знаки. Далі комунальники візьмуться капітально ремонтувати вулиці Живова, Танцорова, Тролейбусну, Текстильну та інші.